Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, всім привіт, мене звати Дмитро. Сьогодні я вам зачитаю погоду на Тернопільщині. У Тернополі 20 жовтня протягом усього дня небо буде ясним, без опадів. Температура повітря в день 8 градусів тепла, вночі 1 градус морозу. На Тернопільщині 20 жовтня небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів, температура повітря в день плюс 10 градусів, вночі 2 градуси морозу. Всім бажаю гарного мирного дня, всього найкращого.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.